Моліться, рідні, за батьків, що білий голуб віри й волі над нами все життя летів. О, непорочна Божа Мати, додай у вірі нам снаги, щоб ми в любові, в мирі жили, не знали горя і нужди. Моліться, люди всі до Бога, моліться за своїх дітей, за церкву, волю, Україну, за твердість віри всіх людей. Давайте візьмемось за руки, дорослі, юні й молоді, і разом всі прославим Бога на рідній матінці землі. Моліться, люди всі до Бога, моліться за своїх дітей, за церкву, волю, Україну, за твердість віри всіх людей.
Відізвись, мій Боже милий, Боже, правдо ти моя, відізвися ти до мене, як подам свій голос я, відізвися ти до мене, як подам свій голос я, і мене в моїй молитві ти почуєш в небесах, як призву тебе на поміч в щирих тихих словесах, як призву тебе на поміч в щирих тихих словесах. Єдиним серцем і устами хвалити Господа зачнім, честь Богу даймо молитвами, смиренно духа приклонім. Честь Богу даймо молитвами, смиренно духа приклонім.
Слава вишньому Богу на землі, мир людям, благовоління. Слава вишньому Богу. Слава вишньому Богу на землі.
Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу.
Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих, церков і з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі діяконство за весь причет і людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За селище це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Благо ісповідуватися Господеві, співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою і істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя є влада, і Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господь воцарився, в красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і перепоясався, молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас. Він бо утвердив вселенну, вона не порушиться, молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас. Свідоцтва Твої вельми вірні, домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі дні, молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволив ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і присно Діви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у Святій Тройці рівнославимий, з Отцем і Святим Духом спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий і людинолюбний Бог, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнімо Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо тобі, алилуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо тобі, алилуя. Бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо тобі, алилуя.
Благословений вхід святих Твоїх завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо тобі, алилуя. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого одвіту не знаючи, Отцю тобі молитву, як владиці ми грішні приносимо. Помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми уповали, не прогнівайся дуже на нас, ні не поміни беззаконь наші, але зглянься й нині, як милосердний, і збав нас від ворогів наших, бо Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, всі діла рук Твої, ім'я Твоє призиваємо, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб, надіючися на Тебе, ми не погибнули, але щоб ізбавились тобою від бід. Ти бо єси спасення роду християнського.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господи, вислухай молитву мою, почуй моління моє в істині Твоїй. Хваліте Господа, бо добрий Господь. Господи, вислухай молитву мою, почуй моління моє в істині Твоїй.
Премудрість.
До Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браттям, радуйтеся завжди в Господі, і ще раз кажу, радуйтеся. Лагідність ваша нехай буде знана всім людям. Господь близько, ні про що не журіться, але всьому молитвою і молінням з благодаренням висказуйте ваші прохання до Бога. І мир Божий, що перевищує всякий ум, нехай збереже серця ваші і розуміння ваші у Христі Ісусі. І наостанку, брати мої, все, що є істина, що чесне, що праведне, що пречисте, що любе, що доброхвальне, коли яка чеснота, коли яка похвала, це роздумуйте, чого і навчилися, і прийняли, і почули, і виділи в мені, те творіть, і Бог миру буде з вами.
Алілуя, алілуя, алілуя.